Всім привітики і добрий ранок. У нас сьогодні такий сімейний день, тобто сімейний похід до стоматолога. Сьогодні всі разом ідемо, не тільки я одна, а ще й Віка і Олег. Ідемо всім перевіряти зубки, так?
Угу.
І заодно вам і розповімо, скільки що коштує у В'єтнамі взагалі, який прайс тут на зуби. Не знаю, чи будуть нам ставити пломби, хочемо Віці просто перевірити зуби, мені чистку і Олегові чистку, а там далі як складеться, не знаю, можливо, щось і знайдуть. Але переважно, мені здається, коли ходять до стоматологів, завжди щось знаходять. Подивіться на мій сьогоднішній лук. І навіть на Вікін. Віка вділа білу футболку. Змінила білий на чорний на білий. <laughs> А я в платі, що це взагалі максимально для мене незвично, тому що це переважно футболка, якась розлітайка, шорти і все. Тому що в Азії, мені здається, це найзручніший, найкомфортніший одяг. А я люблю комфортний одяг, мені не подобається це все, що мені, мене не влаштовує, десь там тисне мені ще щось. І навіть розпустила волосся. Але мені здається, це не надовго, тому що в Азії також це дуже важко ходити з розпущеним волоссям, тому що дуже сильно парить. Взаді ось там шия, волосся, ну все дуже некомфортно, тому що в нас сьогодні знову тридцять шість градусів. Так, ми ще прийшли в торгівельний центр. Ну як ми, Віка хотіла дуже. В ем сім вони гуляли з подругою, знайшла якісь окуляри. Хочемо зайти купити. Віка хотіла сама купити, але в ем сім дем, до речі, хто не знає, є така акція, якщо ти приносиш ось на кульок старий одяг, і можна його здати, і тобі дадуть знижку. Не пам'ятаю, чи десять, ага, чи десять відсотків, чи п'ять відсотків.
Ось але тут на в'єтнамській.
Ну, це не важливо. Мені головне, так як ми переїжджаємо, здати одяг. І плюс ще приємний бонус – знижка. Віка, покажи свою сумку. Це ж сумка ціла історія, це не просто сумка. Це Віка купила на зароблені власноруч гроші з інстаграму, так? Знайшла сумку, це, звичайно, не нова, беушна. Скинула трошечки ціну, тому що нам прайс не підходив, так? Ну, скинули небагато, п'ятдесят тисяч, але... І пішла сама, домовилась про зустріч, зустрілася з цією жіночкою.
Але я
Чи це дівчина була, не знаю.
дівчина, років двадцять п'ять.
Дівчина. А, жіночка, перепрошую. За перепрошення. <laughs> І тобто ось в чому суть цієї сумки. Це Вікіна перша покупка за самостійно зароблені гроші з інстаграму, і сама собі купила такий подарунок.
Так.
Так, ось який Віка хотіла окуляри. Ну красота, ну я не можу, це окуляри.
Да, вона мені зразу в душу запала.
Добре, то тепер питання.
Ти клас.
Так, зараз Віка також буде сама купляти, сама питати, бо тут потрібно щось заповнити, щоб отримати ось цю типу знижку.
Давай, ну, як ти будеш питати?
А в мене є якась
І зараз Віка буде говорити.
Давай.
Is promotion still available
Still available. Available, ага. If I want
if I want uh, to give you a clothes and you
to give you
Uh,
give me a promotion for ten percent?
yeah, okay, we have fifteen percent.
oh,
Okay.
п'ять відсотків, правильно?
You have the app.
fifteen.
Hmm?
So, <laughs>
А п'ятнадцять.
You already download the app.
Yeah?
<laughs> Я почула п'ять.
The app, yeah. The app H and M.
uh, yes, she has.
Ну, п'ятнадцять відсотків, ну це взагалі дуже круто. Я чомусь думала п'ять.
Що?
Ну все, покупка пройдена. Вітаємо, сама справилась.
Так, тепер ти записуй.
До речі, дивіться, яка Олега класна заставка. Ага, хто це?
Це я випад... Це я випадково поставив.
Випадково? Ага, що це за красотка? Випадково він поставив. Дивіться, який жук.
Я не знаю, ну
Все, вітаємо з покупкою. До речі, п'ятнадцять тисяч була знижка, окуляри коштували триста тисяч, а вийшло двісті п'ятдесят п'ять, ну, п'ятдесят чотири.
двісті п'ятдесят чотири.
Так, ну все. Хтось у нас вже з красивими окулярами. До речі, окуляри на знижка вийшла сорок п'ять тисяч. Дуже класно. Так були окуляри триста тисяч, а заплатили двісті п'ятдесят п'ять. Супер. І ще плюс позбулись одягу, який нам не потрібен. Тому що викидати просто одяг мені жаль, а так, якщо з ним щось зроблять, мені якось легше. Ну, ще сумка для повного образу.
Опа.
Ну, це взагалі зірка. На сумку заробила сама. Окуляри, ну, придбала сама, ну окей, але ж. Ну, це взагалі ще й сама картою оплатила. І все, крокуємо далі. У нас на вулиці жара неймовірна. Але ми зараз через міст ідемо пішком до стоматолога. Це ще те випробовування. Фух, слухайте, ми подолали цей міст. Навіть нічого там не знімала, не записувала, тому що дуже спекотно. Мені здається, ось по цьому мосту пройти і більше нічого не треба. Жара дуже сильно виснажує, втомлює та й взагалі. Дурна була ідея йти пішком. Я взагалі думала, що ми візьмемо таксі, але Олег каже, та що ж там йти, підемо пішком. Думаю, ну окей, пішком то пішком. Пройшлися і зрозуміли, що ні, така собі була ідея. Ось, до речі, як возять воду на байках, ми таку саму замовляємо, я вже вам про це говорила. Тут якесь будівництво, я так розумію, на будівництво привозять воду. Ось так, також на байках, ось по боках ставлять такі желізні штуки, туди чіпляють бутлі. Що вони тільки не придумають на тих байках возити. Але добре, що це якісь бутлі або щось маленьке. Мені, до речі, теж писали в коментарях, що були здивовані бачити то там ось таку величезну довгу желізну палку, тому що це дійсно небезпечно. Вони взагалі на байках, я бачила, возять холодильники, пральні машини, купу яєць. Ну, Лазада це нікого не здивує, ось такі мішки з посилками. Так що ось так. Возять вони на байках абсолютно все. Віка хоче щось льодяне, так?
Що прям язик зморозило.
<laughs>
Просто
Так, вот.
Так, просто себе вкинемо в лід. Так, тому що спека неймовірна. Але ми зараз, у нас ще є трішечки часу, ми прийшли швидше, ніж планувалося. У нас є час і ми зайдемо в наше улюблене кафе, я вже вам розповідала. Улюблене іменно на цій стороні. Не те, що біля зубного, а трішки інше. Нам там подобається, там таке цікавеньке. Тому йдемо туди. Так ось цей заклад. Ми не те, щоб сюди йшли, ми сюди бігли. Тому що дуже хижо, якщо чесно. Все, Віка аж червона.
Де кончик?
Тут кондиціонер поставив. Все. Віка знайшла своє місце.
Мені
Слухайте, мені аж погано, мені аж голова почала боліти. Ось дивіться, є різні напої. Дивіться, який класний напій. Тобто Purple Sweet Potato Coconut. Тобто з якоюсь солодкою картоплею. Я думаю, це, можливо, батат вони мають на увазі. Або ще є Sweet Potato із лотосом. Ну, це дивні, як на мене, поєднання коктейлів.
Я це
Ти це будеш, це що? сорок тисяч.
полюбляю камбуча.
Камбуча якась, оу. Гуава, peach. О, я буду гуаву.
Гуава персик. Guava peach.
Так, я зрозуміла. А, я зрозуміла, ну так.
І блю...
<laughs> Гуава, персик.
Віка, ти будеш blueberry?
Blueberry є. А є ще ось такі цікаві десь, але це молочні, напевно.
Не хочу. Uh, one pomegranate kombucha.
В принципі, ціна на всіх однакова. З Вікою стоїмо над кондиціонером і хочу вам розповісти єдиний плюс, що ми йдемо до стоматолога. Це тут е, кафе з булками. Я дуже люблю булки, чесно вам признаюсь. Тобто шоколад там, або якісь цукерки, чи якісь там батончики, вафлі, не дуже, а от булки я просто обожнюю. Єдиний плюс стоматолога — це те, що не можу я зараз собі взяти булку, бо ми йдемо до стоматолога і почистили зуби. Так, Віка? Ти що скажеш про це? Що про це все думаєш?
Я булочки не люблю.
Ось і все.
Я сама як булочка.
Та я теж. <laughs> Дві булочки. Ой. Але дивись, такий ефект, знаєш, як у фільмі.
Ага, тільки я якась булочка з червоним маком.
Угу. Ой, ну гарно. Слухайте, я сьогодні прям сама собі подобаюсь. В Азії я дуже рідко, чесно вам признаюсь, так гарно виглядаю, що навіть сама собі <laughs> подобаюсь. Тому що Азія — це країна про, ну, не вигляд. Тут абсолютно якось так, знаєте, вигляд дуже має бути простий.
У мене не так. Я завжди хочу гарно виглядати.
Ну, ну, Віки так, у неї зрозуміло. А у мене, знаєте, тут немає такого, як в Україні. Кожен видівається, малюється, постійно каблуки, ось це все такий бойовий розкрас. Тут такого немає. Тут, як не знаю, чи ви замітили по відео чи ні, тут всі настільки просто однаково виглядають, і навіть люди, які е, більше там заробляють, яких навіть, ну, не те, що більше заробляють, в них такі добрячі статки, вони не видіваються, вони їздять на звичайних простих байках. Тобто Азія — це країна не про це. Тому, напевно, тут якось так, знаєте, звично, що для мене одяг, вигляд не має абсолютно ніякого значення. Навіть те, що ми вам показували, що ми в ресторан їсти стейк ходили, Олег в плавках і обрізаній майці, і Віка в купальнику. Ну, тобто ось так. В Україні, звичайно, якби в ресторан їсти стейк, я б в житті так не пішла, ну, в плавках, я собі це навіть не уявляю. Так, ось принесли наші коктейлі. Віка червона, як бурячок. Якраз під коктейль, до речі, дуже личить. Фотографії обов'язково. Ну що, давайте.
Я ще не сфоткала.
А, поки Віка не сфоткає, ми не п'ємо, правильно? А, руку, вибачте, вибачте.
Ура! За наш похід до зубного. <laughs> Так, ми трішечки освіжилися, аж легше стало жити, чесно. Дивіться, яка позаду накотила хмара, мені здається, зараз буде дощ. Головне встигти дійти до стоматолога. Все, ми вже прийшли. Вся компанія прийшла на чистку зубів. Поки я чекаю чергу до стоматолога, хочу вам продовжити свою думку на рахунок одягу, те, що в'єтнамці, ну взагалі азіати, вони не виділяються. Я, наприклад, ніколи не можу відрізнити багатого від бідного. В Україні, мені здається, це дуже легко відрізнити по дорогих годинниках, карт'є, оцих всяких дорогих побрякушках, машинах, одяг, звичайно, зразу, і оцих, знаєте, таких понтах, що я тут така зірка Голлівуду. Мені це, якщо чесно, дуже не подобається. Я от максимально не люблю це. Не знаю, це не моє. От азіати, вони настільки прості, класні люди, в них немає ось цього, навіть коли в когось день народження, вони виглядають одинаково, що на день народження, що на якесь, ну, на весілля зрозуміло, що вони виглядають по-іншому. Хоча, мені здається, якби не ось це плаття, то вони виглядали так само на ринок, десь на роботу, в кафе. Вони завжди, ну, якось так одягаються стандартно, немає таких, знаєте, сильно, сильно не відрізняється одяг. Так як ми, наприклад, я в ресторан можу піти, я була в цьому вдома, я пішла в цьому на ринок, і я піду в цьому в ресторан, кафе, бар, в будь-який, і мені буде комфортно. В Україні мені не буде так комфортно, тому що коли я заходжу в якийсь заклад, як я дивлюся, як вдіваються наші дівчата, у мене шок просто, просто шок. Одне поперед одним. Макіяжі, каблуки, ці, ну, таке, знаєте, інколи просто перебор. Я цього дуже не люблю. Я не проти одягатися там красиво, красиво виглядати, це звичайно, це завжди приємно на таке дивитися, коли людина йде красива. Але, ну, краса і щось себе показати, ну, це трішки різні речі. У нас ще, знаєте, є така штука, особливо навіть е, жартів багато бачила на рахунок цього, коли ти йдеш до церкви до Бога, а тобі, знаєш, ти таке був прикол, стелять червону доріжку, ти ніби йдеш по голлівудській червоній доріжці, бо зі всіх сторін на тебе подивляться, в чому ти прийшла, як ти прийшла. І ось це для мене, це взагалі шок, коли я йду просто до Бога, і мені не важливо, в чому я туди йду, але людям це важливо. І, знаєте, особливо в селах, в церкву ходять, ну дійсно, знаєте, вдівають найкраще. Для чого? Для кого ти йдеш до Бога? Ну, тобто, знаєте, для мене це трішечки незрозумілі речі. Навести такий цікавенький приклад. У нас є знайомі, і ми приходили до них в гості, і у нас, ну, знайомий він в'єтнамець, але він жив завжди в Україні, тому у нього дуже класна українська, але, звичайно, знає в'єтнамську. І він якраз там, ну, з тим в'єтнамцем розмовляв пару разів, тому що вони біля нього орендували квартиру, а якраз той в'єтнамець, він будував своє, власне, ну, Ж К, типу, щоб здавати квартири. Це було не просто Ж К, якась там одна квартира, він купив під здачу, а він будував саме чотири чи п'ять поверхів з басейном, з спортзалом, квартири, тобто людина не бідна. Але він нам каже, ось цей власник. Я подивилась, я була в шоці. Людина, звичайна, робоча, змучена людина. Це не виглядало як у нас. Якщо ти власник власного Ж К, то ти вже отакий матьорий на класній машині з тим годинниками і так далі. Простий, звичайний робочий дядько. Ну, це дуже класно. І потім сів на звичайний байк, що, до речі, якщо ви замітили, у В'єтнамі теж немає такого, що там хтось на дорожчому байку, хтось на кращому, хтось на скутері, хтось там на Харлі Девідсон. Ні. Тут всі їздять на звичайних ось цих мопедах. І він так само сів на звичайний мопед і поїхав. Ось так, ось така простота мені дуже подобається, що вони не вимахуються. Це взагалі просто, не знаю, це моє. І ще один був випадок, так як в нас комплекс Хіорі – це японський будинок, і в нас багато, звичайно, працює японців, і головний менеджер японець. Ми стояли, чи ми чекали таксі, чи що, виходить, він побачив якесь сміття. Він вертається через деякий час з щипчиками, з кульочком, він обійшов навколо всього будинку, позбирав деяке валяло сміття і все. Тобто в нас є персонал, в нас є спеціальні прибиральниці, люди, які це все роблять, але тобто йому не впадло, знаєте, ну, корона ось там не злетіла. Менеджер, він якийсь там був головний менеджер по цьому всьому, ну, вийшов просто в краватці, в піджаку, гарно одягнений, ну, тому що, звичайно, в нього робота офісна, він вдягнутий був по офісному. Вийшов, зібрав це сміття і ні до кого ніяких питань не було. В нас би зразу: ей, ти, я тобі за що тут плачу, чому тут ось це сміття валяється? А він просто без ніяких тих прийшов, зібрав і пішов. Все. Тобто, ну, ось це мені дуже подобається в азіатів. Таких випадків, повірте, у мене дуже багато, тому що так як ми працювали в Китаї в приватному садочку, це був дуже багатий садок, дуже багаті китайці туди ходили. У нас там з'являлися вже з часом друзі, у нас був друг, головний архітектор міста. Він був не бідна і не остання людина в тому місті. І ми з ним частенько зустрічалися, проводили разом час, він нас запрошував на різні свої там тусовки, і було дуже класно. Тобто, знаєте, людина, яка тебе не знає, ти як просто як, ну, працівник дитячого садка, ти просто вчиш його дитину, а він там, знаєте, така шишка, але він тебе без ніякого того запрошує в якісь там клуби, на якісь заклади, на якісь вечері. Тобто, ну, дуже класно. Знаєте, переважно у нас, якщо в Україні хтось багатий, хтось бідний, це завжди багаті спілкуються своїм округом. В Китаї такого не було. Тобто він нас сприймав як своїх друзів, своїх знайомих. Тобто не було, знаєте, якогось такого в нас відчуття. Знаєте, як то є таке інколи відчуття меншовартості, взагалі такого не було присутнє абсолютно. Дуже класні люди, ось це мені в азіатах дуже подобається, що в них немає ось такого, знаєте, звичайно, є різні також і випадки, але немає ось такої сильно колосальної різниці багатий, бідний. У нас в Україні це дуже відчувається, в Азії зовсім інше. Ось це мене дуже сильно радує. Звичайно ж, хочу сказати, що це чисто моя думка за стільки прожитих років Азії, ось такі речі я спостерігала. Звичайно, є різні випадки, різні, різні всякі історії, але ось за такий час довгий, що ми з Азії, в Азії вже з вісімнадцятого року, там, ну, такими, знаєте, не на постійній основі, але проживали. Тому я зробила такі висновки. Це моя думка.
Якщо у вас були якісь схожі, можливо, історії або щось хочете сказати, чи, можливо, я права, чи не права, згідні, ви не згідні, звичайно, пишіть в коментарях. І ще, до речі, що в азіатів замітила, в них не настільки популярна оця косметологія, як в нас. З однієї сторони, це мінус, але, ну, типу, що в них так не розвинено це, але з іншої сторони, типу, мені здається, це й добре. Вони себе настільки не портять, як наші дівчата. Не знаю, мені, наприклад, не дуже подобається, коли це йде людина, і ти не розумієш. Таке відчуття, знаєте, що це якийсь вже не дівчина, а штучний інтелект. Губи, зуби вініри, ну, тобто губи надуті, оці качині, вініри. Ніс зробила, вії наклеїла, брови зроблені. Слухайте, люди добрі, та що з вами? Це або я вже така стара, <laughs> або я не знаю. Ну, типу, я не скажу, що я сильно проти цього всього. Звичайно, я теж собі там нарощувала вії, пробувала, я робила там брови. Але, знаєте, ну це таке, що ти зробив, зняв. А ось ці груди зараз всі, пішла мода на ось ці вставні гру-, груди. Ну, ну люди, ну наскільки треба себе не любити, щоб ось це робити себе такі чуда, оті скули колоті, якісь нитки вставляти, отако ходити. Ну, люди добрі, підбородки, зараз це стільки тих пластичних всяких втручань, навіщо? А особливо, знаєте, коли я на це дивлюсь, це молоді дівчата по двадцять років, люди добрі, це схаменіться. Це дійсно, ти дивишся, що перед тобою просто штучний інтелект іде, а не людина. Спочатку йдуть губи, груди, а тоді заходить дівчина. Ну, це шок. Не знаю, я проти таких. Ну, звичайно, не настільки аж проти. Може, можна там щось робити, якісь я так само роблю, якісь там, знаєте, але я такі косметичні поверхневі більше процедури роблю, якісь там масочки, кремушки, щось таке, а не аж настільки кардинально міняти свою зовнішність. Ну, це для мене якось... Можливо, я ще просто до того не доросла, не знаю. Тому пишіть, що ви на рахунок цього думаєте. Тут Віка сидить з Олегом. Віки з зубами все окей, пломб ніяких не буде, слава Богу. Буде тільки зняття каменю. Ну, тобто cleaning teeth. Та й все. А я ще чекаю. Ось такий довгий процес, тому що там тільки два крісла і потрібно чекати. З зубами сказали, в нас все окей, дали ось такий конвертик, thank you. Зараз я подивлюсь, тому що Олег оплачував. Що у нас вийшло? З зубами, до речі, у нас все окей, всі пломби на місці. Тому ми тільки робили три чистки. І три чистки ми заплатили. Та-да-да-дам. Зараз, бо це одною рукою дуже довго. І так, і так. Тисячу, ой, мільйон чотириста. А, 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 а чому п'ятсот? Дві по п'ятсот і одна чотириста. Напевно, Віці дешевше, да?
Так.
Ага, Віки на чотириста дитяча. А що, Віки менше зубів?
Так.
<laughs> І наша мільйон. Ось так.
І так, наша щаслива банда відправляється далі у магазин, який називається Базар. Ну, все по стандарту, так як і завжди ми ходимо. До речі, напевно, я перший раз вийшла така щаслива від стоматолога. Це тому, що мені нічого не робили з брекетами. Проста чистка і все. І Олег ще хоче з Вікою взяти якусь шаурму. Вона тут смачненька, ми вже неодноразово тут брали, ось тут м'ясо, типу, крутиться. Оце, ну, воно ніби схоже на нашу шавуху. Тому, що, беремо? Будете, Віка, ти хочеш?
Хочу.
Окей, беремо. Ми вирішили спочатку піти сюди, сходити в магазин, а потім вже купити ось ці, типу, шаурму, щоб не ходити з їжею сюди в магазин. До речі, нам повезло. Купили крем проти сонця, ну, сонцезахисний крем. Це часто потрібно в Азії, <laughs> ну, я думаю, <laughs> це не секрет. І тут вони коштують бюджетно. Нові креми просто хтось здає, все запаковане, звичайно, я перевіряю, щоб не були відкриті. І ще купила собі теж, повезло, за шістдесят тисяч таку кофтину. Ну, це, типу, не кофтина, в неї дуже-дуже-дуже тоненький матеріал, типу, більш схоже на сорочку, щоб від сонця. Наприклад, в Таїланді, так як там буде часта їзда на байках, то потрібно щось зверху накидати, щоб не згоріти. Я хотіла шаурму, Віка розчарувалась. Віка, ну слухай, ми не в Україні.
Та м'ясо висіло, як на шаурму.
Так, ну це типу такі ось будуть такі ось трикутнички за двадцять тисяч. Зараз вам покажу процес. Ось там вони лежать. Їх ось так підігрівають в грилі і напихають різненького всякого.
Вона велика.
Ну, виходить смачно. Так ось запихають м'ясце. Наступна, ще одна, далі нам кладуть капусту. І соус. Ого, ні, ну, соусу дуже багато. Краще би поклала більше огірків і помідорів, а то один огірок, один помідорчик. Дивіться, яка швидкість. Які рухи. Видно, що дівчина сьогодні не перший день <laughs> працює. І вуаля, готово. Ось дивіться, які штуки довжелезні вони возять на байках, те, що я вам і розповідала. Там таке жовто-блакитне, це похорон. Попереду нас також похорон. Бачите, всі в білому. Ось такий барабан вони б'ють. В нас одягають все чорне, а у них все біле. І ніхто, не знаю, чи ви замітили, так швидко пройшла, ну якось некомфортно знімати там аж так. Вони не сумують так, як ми. У них це, типу, вони збираються, розмовляють. Тобто в них це, знаєте, як людина йде в кращий світ, рахується. Тобто в них це не приймається сумом, так як в нас. Вони просто сидять, розмовляють та й все, і розходяться. Ось така ось історія.
До речі, ще ось тут є, ого, це ось ці метелики такий звук видають і бджоли. Магазин, де все коштує по п'ятнадцять тисяч. Але бачу, зараз якась акція, все по п'ять чи що? Чи на літню продукцію по п'ять тисяч. Не знаю, не розумію, не буду вам говорити. Ось п'ятнадцять тисяч. Окуляри, резинки. Ну, тобто всяка завсячина. Я вам буду розповідати, якщо я просто зайду вам і покажу. Мені якраз треба резинки для волосся. То я вам зайду, покажу. Дивіться. Всі ось ці причандали по п'ятнадцять тисяч. Зеркала, розчоски. До речі, Віка, ти розчоску хотіла. Зубні щітки ось такі цікавенькі. Ось такі якісь брошки чи що це. Так. Зажими різні, дивіться, навіть посуд. І навіть непоганий, тобто це скло. Та, ну за п'ятнадцять тисяч, слухайте, класно. Е, жаль, що ми цей магазин знайшли тоді, коли вже приїхали, обжилися всіма речима. А так якраз тут скуплюватись дуже класно, тому що дійсно бюджетно. Ось набір прищепок, якісь там всякі такі штуки для ремонту дому, палички, тобто все тут є. Навіть ось дивіться, ну тобто ціле мило за п'ятнадцять тисяч, це дуже круто. О, до речі, ось це мені і потрібно. Теж візьму. Хоч скоро їдемо, але потрібно вже дуже критично потрібно ось для соєвого соусу, стакани, тобто, ну, досить непогано. Ось такі миски нам в садочку, до речі, з таких тарілок давали їсти. Мені вони так не подобались, знаєте, як в тюрмі якісь. Далі термоси теж п'ятнадцять. Різні миски. Ну, тобто, ви розумієте, дуже бюджетний магазин. Вішалки. Ось таке тут всяке різне нігті. Навіть ось дивіться, косметика по п'ятнадцять тисяч. Звичайно, в якості цієї косметики я не впевнена, але вона є. Навіть парфуми. Ну, класно. Якісь ще креми, вії, нігті, помади. Купа-купа всього. Серветки є також. Ага, бачите, ось ціна на серветки пише дев'ятнадцять тисяч. Це вже не з цієї серії по п'ятнадцять, а ось тут п'ятнадцять тільки за одну пачку. Лаки також. Тобто, ну, бюджетненький магазин. Я ось трішечки собі обрала. Віка далі щось обирає. Ти вибрала?
Ну, зараз ще хочу пробувати.
Гарно, гарно. Віка приміряє. До речі, дуже класно, що тут також можна приміряти. Я ось собі вже обрала зажими, резинки різні. І Віка. Все, обрала?
Хочу темне.
Темно, а світло ні, не підходить.
Ну,
Та гарно виглядає, гарно, гарно.
нормально. Волосся таке довге.
Можна брати. Та, ну, все. Виросло по дорозі. Віка, ну що за дитячий садок? Ну що за цирк? Ми з Вікою біля каси ще не втрималися і візьмемо собі по брілочку. Я, як зазвичай, взяла такий заєць кумедний, мені на рюкзак. Тому що на ось цьому рюкзаку, ну повернись. У мене немає, повернись. Немає зайця. На іншому рюкзаку є зайця, на цьому немає. Тепер і тут буде. Ну, красиво, виглядає гарно. Так що візьмемо. Віка, ти вибрала?
Добре, що вибирала. Мені
Дивіться, що взяла собі Віка. Як справжній хлопчур. Мотоцикл Харлі Девідсон, так?
клас, да.
Які ці смішні штуки зеленькають. Так, ми вже все. Будемо, напевно, зараз іти додому. Так, по дорозі нам, як завжди, трапилась вечірня їжа. І дивіться, хочу вам показати, який тут супчик смачний вариться. Не знаю, з чого він, але виглядає так собі. Особливо ця червона пляма. О, зараз помішає. Ага, макарони. Ось що за супчик.
До речі,
Ти їв цей суп?
сходив з японцем.
А, Олег десь ходив з японцем і їв цей суп, як виявляється. А я про це не знала. Бо я з японцями ніде не хожу. Я була на роботі, а Олег десь ходив з нашим другом японцем. Ось так наш сьогодні день і пройшов. Тому відео добігає кінця, будемо завершувати з вами цей відеоролик. Зустрінемося з вами завтра. Вам бажаю гарного дня і гарного вечора. Всім пока-пока!